Вітаю вас на каналі Лама Драма. У цьому відео ми продовжимо досліджувати світ ігор The Sims. Та перед тим як розпочати, хочу нагадати, що найкращою підтримкою мого каналу стане не вподобайка чи підпис, а участь у зборі грошей для допомоги безхатнім тваринам. Завчасно дякую. Сьогодні я б хотіла розповісти про одну з моїх найулюбленіших особливостей гри, а саме зламані персонажі. Можливо, звучить нелогічно і в якійсь іншій грі така б порочність могла б вивести з себе, але точно не в Sims, бо саме в цій грі проблемні місця набувають часом найбільш чудернацьких форм. Зламані або розповсюджений на англомовному ютубі термін corrupted персонажі – це сіми, які якимось чином з'являються у грі, але їх файли мають недостатні або суперечливі дані, що, по-перше, порушує їх вигляд чи поведінку, і, що важливо, призводять до поламок самої гри, аж до того, що грати в неї стане неможливо. Найбільш нестійку екосистему гри має The Sims 2. Тож сьогодні я розповім про ряд кріпових і небезпечних для гри персонажів, яких можна зустріти у цій частині. Першими в моєму списку є Ель Родік та Джинні Чен. Ці дівчата є прихованими жительками міста в The Sims 2 Open for Business, які виглядають як діти жіночої статі, але гра їх визначає як дорослих чоловіків в останній день перед тим, як стати старшими. Вони не мають особистих балів, інтересів, вмінь та навичок. Проте гра, як відомо, випадковим чином призначає їх дружбу з іншими жителями міста. На відміну від інших жителів містечка, Ель та Джинні не з'являються в грі, оскільки їх не поміщають у пул жителів. Це видно під час перегляду в SimPE. Однак за допомогою того ж SimPE їх можна перемістити туди. Без чіт-кодів цих дівчат неможливо зустріти або повернути у гру. Дівчата мають однакову структуру обличчя, але парять у повітрі, коли ходять, можуть спілкуватися з дорослими та мають чоловічий голос, наданий актором озвучування Стівеном Керіном. Їх повернення частіше за все викликає множинні збої у грі. Для цього відео я змирилась з тим, що вб'ю свою гру, тож провела ряд експериментів.
Lot Uva.
Спочатку я перевіряла інформацію з SimsWiki, і дійсно, дівчата парять у повітрі, розмовляють чоловічими голосами і призначаються дорослими людьми.
Boka blessed. Shipshod Ramrant. Oh, Shiblim. Asheboka. Ooh. Oh, Blana. Bir Puja.
Найдивніше у них виходить сідати або ж ходити в туалет. Їх кінцівки не згинаються, тож дійсно всі ці рухи виглядають дуже кріпово.
Зазвичай сімери не перевіряють, чи можуть ці персонажі заводити стосунки або ж мати нащадків, бо вони мають вигляд дітей. Але я все ж таки це зробила, бо це в першу чергу гра. Я спробувала створити їх стосунки спочатку з жіночим персонажем, бо все ж таки вони призначені чоловіками. І до якогось моменту все виходило без проблем, дорослі романтичні дії їм доступні. Потім я спробувала створити за їх участю дітей, але функція Try for Baby була недоступна їм на відміну від Woohoo. Тож, на всяк випадок, я спробувала зробити це ж саме з чоловічим сімом, бо подумала, що може в їх даних все змішано настільки, що саме вони можуть бути заплідненими. Але, на жаль, ні. Цим персонажкам функція мати дітей, в принципі, недоступна. Можливо, через те, що вони все ж таки мають вигляд дітей і частина інформації недостатньо для успадкування. Я вважаю це своїм найбільш трешовим експериментом, бо вигляд цих персонажок не давав мені спокою і спокою моєму сумлінню. Тим не менш, перейдемо далі.
Uh-huh.
Ага.
А на черзі у нас ще одна парочка – це Вікі та Меліса Сімс. Ці дві персонажки поховані у Стрінджтауні на домашньому кладовищі божевільної Олів Спектр. Невідомо, чи вбила їх саме Олів, але є велика ймовірність цього. На жаль, немає жодних доказів того, що ці дві персонажки пов'язані або ж мають зв'язок, наприклад, з жителем міста Плізентв'ю Аміном Сімсом. Почнемо з Меліси. Як і більшість готових покійних сімів зі Стрінджтауна, Меліса дуже глюкова. Хоча на знімку зображена дівчинка-підліток, гра її розпізнає як дорослого чоловіка в останній день перед тим, як стати старшим, що зазвичай є ознакою того, що сім був певним чином зіпсований. У попередніх версіях гри волосся Меліси стане лисим після Воскресіння. Точніше, напевно, голова Меліси стане лисою після Воскресіння. Якщо гравець змінить її зовнішність у дзеркалі, вона з'явиться з випадковим відтінком шкіри, який не буде відповідати відтінку шкіри її тіла. Якщо її зовнішність буде змінено вдруге, вона матиме 20-й шаблон обличчя та зелені очі. Те ж саме відбудеться, якщо вона стане вампіром або постаріє. З Вікі Сімс майже ідентична історія, але вона виглядає як доросла жінка, хоч і розпізнається дорослим чоловіком, і на відміну від Меліси, тип її зовнішності не зміниться кардинально після змін у дзеркалі.
Я також вирішила перевірити, чи мають змогу ці персонажки мати дітей і чи передадуть вони дітям свої глючні гени. І це було найцікавіше, що я робила в грі. Спочатку я схрестила, якщо можна так сказати, Вікі і дорослу Офелію. Головне це те, що така опція доступна цьому персонажу і вони мають змогу зачати дитину. Найбільшим здивуванням для мене було те, що Офелія народила двійню. Я була шокована, адже без читів, так би мовити, натуральним способом у мене у грі ще ні разу не народжувалась двійня. Але найбільший шок я отримала, коли побачила, що одна дитинка народилась темношкірою, а інша мала світлий скінтон. Не знаю, чого я так збудилась від цього, але це так дивно. З іншого боку, мою радість затьмарило те, що гра стала так сильно глючити, що зіпсувала найкращі кадри з немовлятами та дітьми їх. Але я все одно вам це покажу. Тож, на початку я думала, що у них народились просто клони їх самих. Але коли почали змінювати вік дітям, то виявилось, що вони мають їх спільні гени. Тож вони схожі і на Офелію, і на Вікі одночасно. На дивовижу діти вийшли симпатичними і майже неглючними, за виключенням деяких моментів, але вони не пов'язані з ними напряму. А от з Мелісою у них народилась дитинка зі світлим скінтоном, її зовнішність була нормальна, але дії з цією дитиною часто глючили. Ну, почнемо з того, що як тільки Офелія народила цю дитину, <laughs> вона її викинула, і це я не фігурально. Потім немовля почало зависати у повітрі, але найцікавішим було те, що дитина, як підросла, мала більше схожості з Вікі, <laughs> ніж з Мелісою, хоча б здавалось, до чого вона тут. Дуже і дуже дивно. Найприкольніше те, що всі ці діти, хоч і з'явились від глючних персонажів, дуже симпатичні. Я б такими грала. На жаль, не всім пощастило з генетикою так, як цим діткам, адже я хочу представити вам наступну зламану персонажку. І це Lyla grunt, уроджена Вандерморган. Попередньо створена померла сімка у Стренджтауні в The Sims 2. Вона мати Танка, Ріпа та Бака Гранта, а також колишня дружина генерала База Гранта. Як вона загинула і чому її могила лишилась на подвір'ї Олів Спектр, залишається загадкою. На відміну від більшості глюкових сімів, вона має файли, пов'язані з її особистістю.
Лайла має романтичне прагнення, а її знак зодіаку – Терези. Її основні інтереси включають паранормальні явища, гроші та погоду. Лайла також має прихований жетон сімейних прагнень. Зображення Лайли на її старшому етапі можна знайти в її файлі персонажа та побачити їх за допомогою SimPE. На відміну від більшості готових померлих сімів, Лайла була створена одночасно з рештою її родини. Коли я воскресила Лайлу, я одразу ж вирішила змінити її зовнішність, і під час цього відбувся глюк, подібний до того, що трапився з Мелісою. Тип її зовнішності змінився, зокрема ніс. Я також вирішила перевірити, чи передасть вона свої проблемні гени дитині, тож повернула її до генерала База. З ним у них народився ще один хлопчик, і так, його обличчя максимально покручене, такого я ще не бачила. У нього і очі розтеклись, і текстура обличчя поїхала. В загальному він має багато схожостей з його братами, але жахливо глючний. Ну а далі ми поговоримо про сім'ю Creature. Одна з попередньо створених сімей, яку можна знайти в сімейному кошику, який був разом з пакетом доповнення Pets. До родини входять Денні Крічер, який є великим собакою, і його подруга Сара Крічер, яка також є великою за розмірами собакою. Сара вагітна їхніми цуценятами і сподівається знайти дім, аби їх народити. Оскільки вони є домашніми тваринами, вони не можуть купити будинок, тому їх потрібно об'єднати з іншою сім'єю, аби мати можливість грати. Вони мають стартову суму в 207 мільйонів. Цього, звісно, недостатньо, аби купити самостійно будинок чи територію. Тож єдиний спосіб – це об'єднати їх з іншою родиною. Але, як відомо, це зазвичай призводило до збою гри. Я їх додала до вже існуючої сім'ї. Це не викликало у мене якісь глюків, але це пов'язано з тим, що у мене вже пізня версія гри. Але ви можете подивитись на народження цих чарівних цуценят, що в житті, що у грі, вони солоденькі. Ну а наступним глюковим персонажем у нас є idealplantsim. Я переклала його як ідеального рослина Сіма, тож надалі я і буду використовувати цей переклад.
Це персонаж, який використовується в The Sims 2 Seasons. Він доступний тільки через код розробника. Цей персонаж надає генетичний матеріал усім малюкам рослиносімів. У грі використовується його генетика та генетика сіма, який породжує зеленого малюка, як під час звичайного народження. Однак він не з'являється в родинних деревах рослиносімів. Наприклад, технічно він є батьком Дейзі Грінман, але його немає в її генеалогічному дереві, яке просто показує Роуз як її матір. Його ім'я в грі написано малими літерами, незважаючи на прізвище Плантсім, ідеальний не має зеленої шкіри чи волосся, як в інших рослиносімів. Через це передбачається, що його єдина функція полягає в тому, щоб згенерувати комбінацію генів для нового рослиносіма. Коли рослиносім народжує, то ідеальний на частку секунди з'являється в сімейному дереві малюка. Ідеального озвучує також Стівен Керін. Його одяг і зачіска доступні в КАС, коли той знаходиться в режимі налагодження. Під час перегляду даних персонажа ідеального в SimPE визначається, що він є об'єктом, тобто ним не можна грати. Мушу визнати, що мені дуже прикро, що саме цей сім є прихованим у грі, адже він дуже, дуже симпатичний. Я вирішила також з ним провести дивний експеримент. Оскільки він не позначається в генеалогічному дереві своїх дітей, я вирішила подивитись, чи можна при його поверненні в гру їх схрестити. Спочатку я спробувала це зробити з Дейзі, і такий результат отримала. По-перше, варто зазначити, що на панелі відносин у навколишніх сімів не з'являється іконка ідеального, хоч як би вони не спілкувались. У ідеального рослиносіма всі ж відносини відображаються, адекватно. І як би не було гидко, враховуючи, що ідеальний є біологічним батьком всіх рослиносімів, але йому з Дейзі доступні романтичні відносини. Також я вирішила схрестити їх і подивитись на генетику, адже насправді у ідеального вона зіпсована. Якщо зробити його старшим, то ми побачимо, що у нього максимально дивна комбінація зовнішніх ознак. Обличчя в ідеального частково людське і частково інопланетне. Також при дорослішанні у нього змінюються риси обличчя і додається ріденька борода. Але коли народилась їх спільна з Дейзі дитина, то вона, а точніше він, виявився дуже-дуже симпатичним, максимально схожим на ідеального з такими ж ельфійськими вушками. Жодних проблем із зовнішністю дитини не виникало і на пізніх етапах.
Далі я зовсім пішла у відрив і обрала для ідеального функцію запліднення від інопланетянина. Враховуючи, що у старшому віці він має ознаки інопланетних сімів, я думала, вийде щось цікаве, але народилась дуже красива дівчинка, яка успадкувала всі інопланетні ознаки, а саме маленький ніс, великі чорні очі і зелену шкіру. Тож генетика ідеального в перспективі дуже навіть успішна. Якби не фрізи, які викликає його поява, я б використовувала його для створення красивих сімів. Ну і нарешті сім, якого я мріяла повернути у гру, бо він максимально зламаний, недолугий і від того найбільш класний. Knutfuta. Це готовий померлий сім, представлений у The Sims 2. Він проживав у Стренджтауні, де працював кур'єром. Схоже, що востаннє він доставляв щось Олів Спектор. Ну, хто б сумнівався. Вона пам'ятає про його передчасну смерть під час відвідування її ділянки. Його могила спочатку мала бути на її ділянці, хоча у випущеній грі її немає. Кнут має найбільш пошкоджений файл персонажа з усіх попередньо створених сімів у грі. У нього відсутні майже всі характеристики персонажа, окрім зовнішнього вигляду. Він не має віку, прагнень, особистості чи генетики. Йому також бракує навичок, інтересів, спогадів і будь-яких стосунків. Він має бути мертвим, але стан його смерті не розпізнається належним чином, оскільки відсутній токен померлого сіма. Файл персонажа Кнута дійсно містить залишки даних з більш ранньої стадії розробки гри, але у форматі, який несумісний з випущеною версією гри. Незважаючи на те, що він має зовнішній вигляд дорослої особини, його вікові дані відсутні, і якщо він буде повернений до гри, то поводитиметься як дитина. У мене збірник Ultimate Collection, і наскільки я зрозуміла, то в ньому проблему з Кнутом було вирішено. Тобто залишки його файлів є, але повернути його не вдається. Тож показую відео іншого користувача і залишу, звісно, на нього посилання. Якщо скачувати не повну колекцію, а якісь більш ранні версії, то Кнута з великою ймовірністю можна буде легко повернути. Це також можна зробити з допомогою SimPE, але я вирішила не заморочуватись цим, бо з SimPE можна взагалі що завгодно зробити. Ну, а це було все на сьогодні. Поділіться в коментарях, чи є у вас улюблені пошкоджені персонажі в The Sims і взагалі як вам сьогоднішнє відео. Але не поспішайте йти. Поділюся з вами чудовою новиною. Я нарешті зробила стерилізацію Мері-Джейн. Все пройшло успішно, ось її фото і чек на додачу.
Виявилось, що у маленькому місті подібна процедура коштує в рази дешевше, ніж в Харкові. Тож операція коштувала всього 700 гривень. Моя підписниця Киця з лісу вже задонатила 100 гривень. Тобто, якщо 60 моїх підписників задонатять хоча б по 10 гривень, що, погодьтесь, зовсім небагато, то я зможу покрити витрати на операцію. Буду дуже вдячна, якщо підключитесь до цієї ініціативи, адже це дасть мені змогу регулярно стерилізувати безхатніх тварин. Пам'ятайте, що це є гуманним способом зменшення кількості безпритульних тварин. Всім дякую, до зустрічі у новому відео.